В розділі Налаштування обираємо пункт Налаштування ес ем ес. Переходимо за посиланням до сайту AlphaSMS. Далі проходимо реєстрацію та створюємо свій аккаунт на AlphaSMS за вимогами сервісу. Після завершення реєстрації копіюємо A P I-ключ свого аккаунту на AlphaSMS та вставляємо його у відповідний розділ. Додаємо назву філії та зберігаємо введені дані. В розділі Налаштування сповіщень ви можете обрати ті сповіщення, які бажаєте відправляти. Повідомлення власнику про скасування, відгуки менше ніж три зірки та про новий онлайн-запис. Повідомлення надсилатимуться трьома способами – на ес ем ес, пошту та Viber. Зауважте, що сповіщення на Viber також налаштовуються у сервісі AlphaSMS. Далі в секції «Повідомлення майстру» відмічаємо бажані чекбокси про новий онлайн-запис та про скасування. За аналогією попереднього кроку відмічаємо потрібні селекти в секції «Повідомлення клієнту». Також обираємо час, за який надсилати клієнту нагадування про запис – годину, дві, шість або за день. За аналогією обираємо чекбокси та час надсилання сповіщень про акції та відгук після візиту. Обрані селекти зберігаються в системі автоматично. Шаблони всіх представлених вище сповіщень вже є в системі.